Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «Проба до вподоби». Сьогодні, як і зазвичай, ми перевіримо ті лайфхаки з інтернету, які вірусяться просторами соцмереж. Тож давайте перевіряти, працюють вони чи ні. Поїхали! І перший лайфхак, дівчата, стане в нагоді для вас. А саме, як відмити пензлі для макіяжу без спеціального засобу. Дивимось. Ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться водичка з такою тарою, мило і, до речі, заздалегідь додали вже олію і мило. І, звісно, у дівчини стирив її пензлі. Сподіваюся, воно спрацює, тому що ці пензлі, мені за них буде кранти. Тож, поїхали. Беремо, додаємо. І, я думаю, видно на камеру, дивіться, вони ось такі от грязнючі. Тепер просто беремо і їх мочимо. Чим я займаюся майже 24 роки. Перевіряю, чи працює лайфхак, чи ні. Ну що, друзі, що хочу вам сказати. Ось результат, подивіться, погляньте, були до і після. І що? І цей лайфхак не працює, і йому ставимо великий дизлайк. Пензлі стали жирними, майже нічого не змінилося. Тож робимо, дівчата, висновки, купуйте спеціальні засоби для того, щоб відмити ці пензлі. Тож, якось так, поїхали далі. Другий лайфхак – як за допомогою спеціальних серветок відновити колір на одязі. Дивимось.
Якщо ці серветки у вас не працюють, ви просто не вмієте їх використовувати. Їх можна додавати під час прання, але відтінок не буде таким насиченим. Розчиніть серветку у воді та помістіть туди річ. Після першого фарбування кросівок став як новий. Також мені вдалося відновити кепку. Ці серветки не фарбують синтетичні тканини, тому можете не переживати за білі вставки. Також вони взагалі не залишають відбитків.
Тож для цього лайфхаку нам знадобиться тара з водичкою та спеціальні серветки, які і для експерименту я взяв свою шкарпетку, дивіться, ось колір, ось такий ось. І дуже цікаво, віднове чи не віднове. Ось серветочка чорна, ось така приємна на дотик. Додаємо їй водичку. До речі, відразу водичка міняє колір. Дивіться, ось, бачите. І додаємо шкарпетку. І ось так. І для чистоти експерименту ми додали ще серветочку, звичайно, білу вологу, для того, щоб подивитися, чи воно буде поглинати дійсно цей пігмент, чи ні. До речі, вода, поки я розмовляю з вами, вже, дивіться, чорна прям вся. Ну що, і чекаємо півгодинки.
A few moments later.
Так, ну що, пройшов певний час, давайте дивитися, чи спрацював цей лайфхак, ця серветка, дуже цікаво. Так. По-перше, тут все, все, все чорне. І, о, серветка, дивіться, біла серветочка, вона якби покрасилася, але, ну добре, серветка то, ну, воно дійсно поглинає цей пігмент. Якщо висушити, дуже цікаво буде, чи залишиться такий колір, чи ні. І саме цікаве, це шкарпетка. Шкарпетка, так, а ну. Так, ну що я хочу сказати, результат якби видний. По типу воно щось пофарбувало, дивіться, ось така шкарпетка пофарбована, а ось така ось ні. Можливо, за те, що воно ще вологе, але ну, ось така була історія і ось така ось стала. І знаєте, цьому лайфхаку ми ставимо великий лайк, і це дійсно працює, але воно дійсно дорого. За 6 серветок я віддав 200 гривень. Ну, come on. Але якщо це ваша улюблена якась річ, дуже буде в нагоді вам. Тож користуйтесь, рекомендую. А ми поїхали далі. Та останній лайфхак на сьогодні – як надати друге життя зубної щітці. Дивимось.
Тож для цього лайфхаку нам знадобиться окріп, скляночка та моя улюблена зубна щітка. Подивіться на неї, вона вже бідненька і вже треба міняти. Але, можливо, завдяки цьому лайфхаку воно все зміниться і вона знову таки буде друге в неї життя. Ну, коротше, давайте перевіряти. Додаємо окріпчика. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, і щіточку. Хоп. Ну, до речі, одразу щось видно, що воно міняється. Але давайте його не турбувати, нехай воно щось трошечки настоїться. І давайте через пару хвилин подивимось, чи змінилося, чи ні.
One eternity later.
Фух, і знову таки пройшов певний час, щось я вже зачекався. Давайте дивитися. Ну, щитина, напевно, що трошечки відновилася. Ну, десь яка, знаєте, нотка є того, що воно змінилося. Але щоби воно прям вау-вау-вау, якийсь ефект, ні. Тож цьому лайфхаку ми ставимо дизлайк. Тому що, друзі, кожне, як казав стоматолог, треба кожен місяць міняти зубну щітку. І ніяка зубна щітка вам не надасть друге життя. Сподіваюсь, стоматологи подивилися і сказали: о, лайк, клас, молодець, що так і сказав. А у людей, до речі, бувають і зубні щітки і роками, і вони не міняють. Тож, <laughs> якось так, друзі, не треба. Ні, це не працює. Слідкуйте за своєю гігієною. Тож такі лайфхаки у нас сьогодні були. Дякую, що подивилися відео, та не забувайте ставити свої вподобайки. Повірте, мене дуже мотивує надалі шукати та перевіряти ті лайфхаки, які вірусяться просторами соцмереж. Та відсилайте нам свої лайфхаки на перевірку. Хто зна, можливо, в наступний раз саме твій лайфхак ми і перевіримо. А я кажу вам до зустрічі на першому міському. Па-па-па-па!